Дівчата, всім привіт! Сьогодні дивимось марказит, першу частинку. Нарешті він доїхав, трошечки запізнився. Зараз ми дивимось січневі замовлення, ну і не тільки замовлення. Лютнева поставочка, вона зараз виїжджатиме з Таїланду. Я сподіваюся, в кінці місяці буде, але можуть бути також затримки. Думаю, на початку березня максимум отримаємо. Іноді доставка приїжджає швидше, ніж заплановано, а іноді довше. Плюс наша митниця любить потримати посилки по тижню, тому, на жаль, вплинути на швидкість не можемо. Дівчата, як завжди, я всю інформацію, посилання на каталоги, посилання на месенджери залишаю в першому закріпленому коментарі. Будь ласка, переходьте, дивіться, читайте. Якщо є питання, пишіть в особисті повідомлення або в коментарях. Швиденько нагадаю про Instagram, куди я виставляю фото прикрас з марказитами. Він більше використовується як каталог. Там краще не писати замовлення, я можу їх не побачити. Просто там я виставляю живі фото, можна краще розгледіти, можливо, ніж у відео. Тому переходьте, підписуйтесь. Якщо щось звідти хочете замовити, також кидайте в особисті повідомлення. Перше, що ми сьогодні з вами подивимось, це улюблена вже моделька з ось такими оригінальними геометричними перламутрами. Перший комплектик буде з чорним перламутром. Точніше, взагалі, це не рідні дві прикраси, але ми їх завжди замовляємо разом і дуже гарно виходить. Але до цієї каблучки є інша модель сережок, і я навіть далі її покажу. Сьогодні прям роздивимось всі варіанти. Дивіться, по цим сетам, хто чекав минулого разу, вони там переплутали колір, багато хто замовляв саме з чорним, то вони приїхали, можете мені писати, або я напишу вам перше. Також є вільні прикраси, пропишу на екрані розміри каблучок вільних, також кілька пар сережок, тобто має всім вистачити. Кому ні, то можемо замовити вже на наступне постачання. До речі, не сказала про це, записую вже замовлення, дівчата, на кінець березня, початок квітня. Будь ласка, присилайте, кому що перерахувати. Так, дивіться, сережки в нас під сорок шостим артикулом, вага однієї пари, ну, десь одинадцять грам, на англійській застібці всі абсолютно. По вазі каблучки шість з половиною приблизно грами. І по габаритам кажу, довжина каблучки два і сім сантиметри, довжина сережок шість і один. Прописую одразу по ціні, вона на перламутри не буде відрізнятись. Показую цю модельку з білим перламутром, вона вільна, є в двадцятому розмірі. І показую одразу рідну модель сережок. Вони також є частково тут по замовленню, але є і дві вільні пари, тому хто брав такі каблучки минулих постачань, то можете добрати зараз сережки, вони вільні. Вони не такі довгі, як попередні, можливо, комусь цей варіант більше підійде. чотири і два сантиметри в довжину, вага пари десять грам, на англійських також застібках. І також, навпаки, хто брав каблучки з чорним перламутром і хочете такі сережки, без проблем також вам замовимо. Повторюсь, вільний такий комплектик в двадцятому розмірі, і ще є окремо сережки. По цінам також зазначаю.
Ще з перламутрів може бути рожевий варіант, буде гарно, або можна сердолік, онікс, зелений агат, пресовану бірюзу, щось таке. Далі, дівчата, улюблений вже вами комплект. Минулого разу нам його прислали з оніксовою основою випадково, замість перламутру, ось як тут. В основі білий перламутр, центральна вставочка штучний танзаніт і навколо нього мікс натуральних камінчиків. Смарагд, цитрин, топаз, рубін, сапфір. Я швиденько по цьому комплекту нагадаю, що взагалі в каталозі є тільки ось така каблучка, а сережки і підвіска – це вже, ну, під замовлення нам роблять, переробляють модель каблучки, тому в них у всіх будуть однакові артикули, бо це перероблені каблучки. За вагою дев'ять двадцять каблучка, сережки шістнадцять шістдесят і підвіска сім сімдесят. Сережки ці можливо зробити тільки з застібкою омега, бо вони такі широченькі, сюди англійська не підходить. Але на омезі вони якраз таки і ідеально будуть виглядати, бо модель така не дрібна, нікуди не буде завалюватись, дуже вдала застібка. Так, по підвісочці, дивіться, ось таке вушко. У мене, до речі, від минулого комплекту залишилась каблучка. Ось так вона виглядає з оніксовою основою. В наявності шістнадцять з половиною, далі її роздивимось. До речі, дивіться, як фон підсвічує камінчик. Центральна вставка одна і та сама, але з оніксовою основою якось виглядає, ну, темніше камінчик. Дуже цікавий ефект. Так, по габаритам два на три сантиметри в них розмір цих овалів. І ціна на екрані. Комплектик не бюджетний, але просто розкішний. В основі можуть бути інші вставки, також інші кольори перламутрів, онікси, сердоліки, агати. В принципі, є з чого обрати. І також центральні вставочки будь-які можуть бути. І, дівчата, ще раз ця каблучка в шістнадцятому з половиною розмірі вільна, десять сорок за вагою. Хто бажає, можна дозамовити комплект ідентичний або там сережки підвіску. По ціні зазначу. Тепер, дівчата, дивіться, який симпатичний комплектик прийшов по замовленню. До речі, це два різні замовлення, підвіска і каблучка з сережкою, але показую разом, бо камінчик однаковий і однакової форми навіть. Це в нас, дівчата, тридцять восьмий лабораторний опал, він в каталозі називається Multi-Lavender, щось таке. Він дуже гарний, в основі такий яскраво-лавандовий колір з такими бліками рожевими, зеленими, жовтими. Ну, краса, одним словом. Каблучка під артикулом триста дев'яносто шість, три грами за вагою. Сережки модель вам вже знайома, раніше її дивились з безліччю різних вставок, будь-які можливі, тут форма камінчику дозволяє. триста дев'ятий артикул, чотири двадцять за вагою. На англійській застібці були замовлені. І підвісочка двісті дев'яносто дев'ята, грам тридцять за вагою. Вушко ось таке.
Камінчики сім на дев'ять міліметрів, тут сережки довжина один і чотири сантиметри, підвіска один і вісім. До речі, цей камінчик нам сподобався після того, як ми подивились каблучку з пташкою, з такою самою вставочкою. Після того дівчата прям полюбили цей камінчик, і дійсно він дуже гарний. Пташок далі подивимось. І що я хотіла сказати, можна брати ці сережки в комплект до пташки, тому що рідних не існує до цієї каблучки. Камінчик тут більший, але я думаю, разом супер. По ціні зазначаю. До речі, нагадаю, що в них дуже великий вибір саме ось таких лабораторних опалів, там багато відтінків, кольорів, дивіться, обирайте, можна будь-який. Далі, дівчата, ще один шедевр, комплект з ось таким цільним геліотісом. Моделька знайома, нам раніше вже дивились, але з цією вставочкою вперше. Ну, що сказати, розкішно. Так, каблучка триста дванадцятий артикул, вага десять вісімдесят. Тут, до речі, маленький розмір, шістнадцять з половиною було замовлено. Щодо цього також не переймайтесь, будь-який роблять від найменших до найбільших. Сережки з підвіскою під одним артикулом п'ятсот дев'яносто шість, вага в них загальна двадцять три сорок. Ну, сережки грам п'ятнадцять важать, дівчата, може навіть і більше, я зараз не переважувала, кому це принципово і важливо, напишіть. Та я думаю, якщо робити при вушці, то тут також буде омега, бо широкі сережки. І підвісочка. Краса. По габаритам два на три з половиною сантиметри каблучка, довжина сережок п'ять з половиною і підвіска чотири і шість. І ціни зазначаю. І ще, дівчата, поки ми зупинились на цій моделі, в мене є така каблучка з лабрадором на розпродажі. Тут така іризація не повна, бачите, часткова, її видно під певним кутом. В сімнадцятому розмірі каблучка, на неї гарно знижена ціна, будь ласка, забирайте, кому підходить. Класна модель. Вага каблучки виходить майже дванадцять грам. Прописую по ціні на екрані. Так, тепер переходимо до пташок. Каблучка просто шедевр, на мій погляд. Дивіться, є вільні, прописую на екрані, які розміри, там одна чи дві. вісімсот сорок перший артикул, вага однієї майже дванадцять грам. В очах тут ще дрібненькі гранатики йдуть. Крім лабораторного опалу, є ще вільна з зеленим агатом, також напишу розмір на екрані. Які симпатюльки, погодьтесь. У них, до речі, є з пташками там ще різні сережки, але вони такі, ну, незвичайні, не на кожен день, можливо, підійдуть, але кого цікавить ця тема, подивіться. Довжина від хвостику до дзьобику десь три і два сантиметри і по ціні зазначаю.
Далі, дівчата, ось така ефектна каблучка з свістопазом прийшла по замовленню. За вагою п'ять сімдесят, артикул десять тридцять п'ять. Існує комплект сережки підвіска. Вставки можуть бути різні. Вартість від цього дуже залежить, тому уточнюйте. два на два з половиною сантиметри загальні габарити каблучки, камінчик п'ять на сім міліметрів, ось цей найбільший нижній. Свістопаз, він такий яскраво-блакитний, небесний, дуже гарний. Від блакитного відрізняється. Часто ви питаєте, ось, що мені одразу трапилось на очі, ось порівняйте. А Лондон Топаз, він буде більш синій, більш темний. По ціні зазначаю. Тепер подивимось ось цю чарівну модель каблучки з аметистом по замовленню, а з блакитним топазом вільна у вісімнадцятому з половиною розмірі, можливо, вона трошки на менше буде, хоча ні, вісімнадцять і п'ять. До них можливо дозамовити сережки. Сережки також такі елегантні, видовжені, з перлинками. Скину фото, кому цікаво. Ширина півтора сантиметри, камінчики п'ять на сім міліметрів. І ціна. Далі по замовленню прийшла каблучка під артикулом дев'ятсот п'ятдесят з сапфіром. чотири шістдесят за вагою. Існує комплект. Нещодавно я показувала, як виглядає. Кого цікавить, напишіть. Дивіться, який гарненький сапфір. Діаметр один і три сантиметри у каблучки, камінчик п'ять міліметрів. І ціна. Наступне замовлення ось така марказитна довгенька каблучка під артикулом сто п'ять за вагою дванадцять з половиною грам. Давно її не дивились. Вона два на чотири сантиметри, не дрібненька. По ціні зазначу. Далі ще одна моделька з марказитами. Є по замовленню, є вільна. Напишу, які розміри є вільні на екрані. триста сімдесят дев'ятий артикул. За вагою виходить десь шість з половиною грам. Ширина один сантиметр. Тут центральний ряд марказитів квадратні і навколо кругленькі. Така базова моделька на кожен день, по ціні зазначу. Далі, дівчата, ось ця каблучка, я не знаю, чи вона вільна, чи по замовленню. Точніше, не так. Вона була по замовленню, але її зробили трошки не таку, як мала бути. Я ще не зв'язувалася з замовницею, чи їй вона підійде. Якщо буде вільна, покажу в наступних відео. три дев'яносто за вагою, то в основі ось така червоно, навіть більш коралова якась емаль і квіточки. У мене ще, до речі, є така синя вільна, з синьою емаллю, також покажу якось в інших відео. Ширина сім міліметрів. По ціні зазначу.
Ще, дівчата, є в мене ось такі каблучки з візеруночками без марказитів. вісімнадцять п'ятдесят чотири артикул, є три штучки, напишу також розміри. Також гарна моделька на кожен день. Тепер, дівчата, ось такі чарівні брошки з чайничками приїхали, з пресованою бірюзою по замовленню, а є вільні ось такі з зеленим агатом, дві штучки. Це просто дуже симпатично, подивіться. Це брошка-підвіска два в одному, є вушко. Якщо як підвіску будете носити, то ось так вона буде висіти, ось так. А якщо як брошку, то ось так. Покажу вам їх окремо ближче, бо важко втримати. Так, і дивіться, з пресованою бірюзою. Дівчата, довжина три і два сантиметри в них від крапельки до ручки. Камінчики три на п'ять міліметрів, ось ці крапельки. По ціні пропишу. Дівчата, останнє, що сьогодні подивимось, це браслетик під вісімсот п'ятим артикулом з аметистом. Він прийшов по замовленню. Хто бажає, можна на повтор замовити з будь-яким камінчиком. сім сімдесят за вагою. Тут дуже класна застібка, зручна, самому собі взагалі без проблем. І регулюється до досить великого розміру, від найменшого до найбільшого. Тому класний варіантик на подарунок, хто шукає. Камінчики чотири міліметри і ціна на екрані. Та в нас буде ще десь три-чотири відео, тому, будь ласка, не хвилюйтесь, хто свого не побачив. І я буду вам писати швидше, ніж вони будуть виходити в ефір. Тому, будь ласка, чекайте або, повторюсь, пишіть мені перші. Всім дякую за перегляд. Не забувайте доєднуватись до наших груп з актуальною наявністю. Всі посилання в першому закріпленому коментарі. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, гарного вечора, бережіть себе.